Останні числа серпня запам'яталися мешканцям Куйбишевського мікрорайону відкриттям дитячого майданчика. В урочистій церемонії брали участь губернатор Сумщини Юрій Чмирь, народний депутат Верховної Ради Андрій Деркач. Саме тоді було заявлено, що для шкіл та дитячих садочків мікрорайону приготовано у подарунок комп'ютери. Минув тиждень. І подарунки вже на місцях. Дитячий садочок номер дванадцять «Росінка». Його вихованці зустрічають делегацію хлібом-сіллю. Приймає його очільниця фракції партії регіонів у Шосткинській міськраді Галина Слизовська. Вона ж і дала дітям перші знання про людей, які носять звання депутат.
Есть депутаты городского совета, это люди, которые беспокоятся, которые стараются все делать для того, чтобы в детских садиках, чтобы вам было приходить в садик интересно, чтобы вам э, всегда здесь было весело, хорошо, поэтому для того, чтобы вам еще, кроме того, что вас хорошо здесь кормили, чтобы вы еще могли здесь получать э, интересную информацию. И несмотря на то, что вы еще маленькие, вы уже с этими компьютерами сможете здесь познакомиться, попробовать, посмотреть, что это такое.
Євгена Чернова, директора Шосткинського казенного заводу «Імпульс», по-перше, турбувала якість харчування і здоров'я дітлахів. По-друге, Євген Дмитрович порекомендував не тільки займатися вивченням перших азів комп'ютерних технологій, а й не забувати про інші дитячі розваги.
Ваш возраст надо как можно больше заниматься спортом, находиться на улице, бегать, прыгать, скакать, бороться, свистеть, кричать. Все понятно, нет? Тогда вы будете, тогда вы будете здоровыми. Вот это самое главное. А компьютер от вас никуда не уйдет.
Дитячі заклади Шостки вже другий рік працюють за новою програмою розвитку «Я у світі». Для її втілення оргтехніка є вкрай необхідною, зазначила Людмила Авраменка, завідуюча «Росинкою».
Ця програма націлює педагогів на ознайомлення дітей старшого дошкільного віку з комп'ютерними новими технологіями. Сьогодні ми отримали комп'ютер. Це буде першим кроком для створення у нас, я вважаю, класу або групи, коли ми зможемо займатися, навчати дітей комп'ютерної грамоти.
Виконуюча обов'язки начальника управління освіти Антоніна Нейметенко з задоволенням виконала почесну місію вручення дарунків.
Я зараз вручаю паспорт на комп'ютер, який у вас знаходиться в дошкільному закладі.
А делегація тим часом поспішає до Колобка, дитячого дошкільного закладу двадцять дев'ять. Педагогічний колектив, маленькі вихованці завжди відчувають на собі турботу міської влади, адміністрації «Імпульсу» та особисто Галини Слизовської. Про це розповіла завідувачка Тетяна Чепкасова.
В цьому році Галина Анатоліївна нам подарувала фарби для цілях заняттів. Євгеній Дмитрійович, Нам створив цю прекрасну матеріальну базу. Микола Петрович нам подарував холодильник, а зараз комп'ютер. Всім вам дякуємо за те, що ви не байдужі до дітей і до турбот дошкільного закладу.
Небайдужість до виховання молодого покоління притаманна тим, хто дбає про майбутнє держави. І за словами Євгена Чернова та Галини Слизовської, цей ланцюжок добра не має перерватися.
Руководство города слов на ветер не бросает, меня это радует.
Хочу э, также пожелать вам всем крепчайшего здоровья, деткам расти счастливыми, э, чтобы могла нынешняя власть городского уровня, областного уровня, центрального уровня и наш президент Виктор Федорович Янукович мог уделять внимание, такую возможность, начиная с такого малого компьютера, будем говорить, чтобы дальше это превратилось в добрые дела, которые пойдут на поддержку коллективов, на поддержку предприятий и, в частности, отразится на вашем детском саду.
За дорученням Миколи Петровича я вручаю паспорт на той комп'ютер, який вже у вас знаходиться у дитячому садку.
Залишивши комп'ютер у дитячому садочку «Колобок», делегація потрапляє в казку. І таки потрапила. Вихованці закладу номер чотири дуже фундаментально підійшли до знайомства з гостями.
Богдан, а меня Евгений.
Комп'ютер ви нам привезли і подарували. Ми такого подарунка навіть не чекали. Отже, щиро ми раді подаруночку такому, бо тепер у вільний час будемо вчитися на ньому.
І, звісно ж, оплесками діти супроводили вручення подарунка.
Вам сьогодні комп'ютер допоможе навчатися, звичайно, здобувати більше знання нашим вихователькам, а потім вони будуть передавати ці знання своїм маленьким вихованцям і дійсно привчати поступово діточок до комп'ютерних технологій сучасних, які є вже на сьогоднішній день.
Так, зовсім скоро йти дітям до школи, а у стінах школи знання відтепер опановуються саме за допомогою сучасних новітніх комп'ютерних технологій. І саме там на малечу вже будуть чекати нові комп'ютерні класи. Сім комп'ютерів поповнили матеріальну базу школи номер чотири. Офіційні особи зазначили, що ініціатива губернатора Юрія Чмиря та нардепа Андрія Деркача – гідний приклад для того, щоб працювати всім разом.
Губернатор сказав, що будуть вручені комп'ютери для шкіл. Сьогодні ми приїхали просто, щоб виконати його волю, щоб вручити вам ці комп'ютери.
Одно дело ушами услышать, что обещает вам губернатор компьютеры подарить. Другое дело своими глазами видеть, что их подарят сейчас. Вот я, меня это радует, что я действительно это увижу, потому что компьютер у вас уже в школе. Вот как мы все вместе работаем. Мы работаем, вы э, учитесь, А областная администрация, видя такие наши эм, заслуги в работе и в учебе, конечно, не остается и дарит вам компьютеры. Будете хорошо учиться дальше, еще компьютеры будут.
Галина Слезовська зазначила, що те шкільне обладнання, з яким опановували знання раніше, вже застаріло морально, тому й так важливо йти в ногу з часом.
Хорошо помню свои школьные годы, когда нам было интересно даже заходить на урок химии или физики, когда это было лабораторными занятиями, и поработать даже с пробирочками, со всяким оборудованием, то я понимаю, насколько вам с радостью будет приятно заходить в компьютерный класс, где вы сможете, э, у кого нет возможности дома, да и вообще в школе получить такую возможность поработать в компьютерном классе современном.
Що ж до педагогів та учнів школи номер чотири, то вони переконані, що відтепер працюватиметься їм значно цікавіше.
Эти компьютеры просто очень необходимы в школе. Естественно, это в любом предмете, конечно, большая помощь. Очень большое спасибо за такой подарок. Это очень хорошо, потому что некоторые, у которых нет компьютеров, они могут хоть что-то делать. То же самое учителя, все делают с компьютерами, с помощью компьютеров.
Ми будемо продовжувати навчатися і показувати найкращі результати. Учні, я права?
А ми відправляємося за подальшим маршрутом. Школа номер вісім є рідною домівкою для Галини Слезовської. Саме тут вона набувала знання, тут отримувала перший досвід громадської роботи і сьогодні вже в якості активного політичного діяча радіє з приводу поліпшення матеріального благополуччя рідної альма-матер. Це завдяки спільній праці всіх верств влади.
Мне на самом деле очень приятно сегодня здесь вместе с вами разделить эту радость, потому что мы находим возможность, городская власть, областная власть за поддержкой, мы находим возможность помогать школе.
Учнівські та педагогічні колективи школи тепер вже відчувають, що їх навчальний заклад піднявся ще на одну сходинку удосконалення учбового процесу.
В школу провели интернет, а старый компьютерный класс совсем не подходит под э, установку даже антивируса. Нужны новые компьютеры, чтобы э, искать новую информацию и готовиться к урокам.
Компьютерный класс, прежде всего, очень нужен в нашей школе, чтобы мы могли научиться хорошо э, работать с компьютерами, потому что без этого никак в жизни.
Подарки получать всегда приятно, и я думаю, что в наше время таки, такой подарок, как компьютер и компьютерный класс, это, скажем, только будет способствовать развитию детей, их творчеству росту и самореализации.
Щиро дякуємо вам за цей подарунок. Дякуємо вам за співпрацю, за порозуміння ситуації в школі.
Для всіх без винятку членів святкової делегації подія, що відбулася цього сонячного дня, радісна і важлива. Творити добро, підтримувати покоління, направляти його за вірним шляхом, робити все можливе задля розвитку освіти – це пріоритетне завдання сьогодення, це гідна інвестиція в розвиток майбуття України.